Коротше, <laughs> всім привіт. Давненько не було відосів. Ну, я можу це казати кожного разу, коли випускаю відос, тому що давненько їх не буває. Зараз роботи, це, це жесть і справ. Ось, а, але трапився в мене бій на Manticore. В мене там, як в розробника, є там різні аккаунти. Є свої особисті, в мене їх два, прямо особисті, особисті аккаунти. Є тестові інколи, інколи там я собі якісь нові заводжу, там, да, і щось подивитися, по-інакшому зробити, щось протестувати. І а, я, коротше, вирішив протестувати мантікорку на звичайному обладнанні. Тобто тут в мене все звичайне, не трофейне, не бонове, не експериментальне, звичайне. А потім в кінці бою будуть результати, можна побачити. Ось, і е, я собі е, трапив на цю мапочку, вирішив поганятися. І трапилось в мене п'ятнадцять ка плюс асісту. І чому я вирішив зробити, ну так, багато асісту. Але тут справа не в тому, що його багато, а в тому, що навіть соромно, як я його отримав. От, от правда, мені навіть соромно, тому що я полюбляю е, легкі танки. Я достатньо досвідчений гравець на легких танках. Тобто я розуміюсь, як гра працює. Тобто граю непогано, непогано на легких танках. Да? І хто мене давно дивиться, знає, що я дуже полюбляю, мені файно. Якщо не знаю, на чому грати, граю на ЛТшках. От. І знаєте, от хочеться, щоб ти такий напрягся, там поїхав, тут поїхав, тут щось зробив, там когось подивився, в тебе багато асісту, ти такий, оце був бій. А тут, я от не знаю, я можу просто з вами сидіти і спілкуватися, будь про що, тому що от, от зараз дивіться, я приїхав, я спалив а, їх стоп'ястика. Ну от, він не дуже обережно заїздив в кущі, він а, поїхав швиденько, треба ні, треба поверху їхати. Прям зовсім-зовсім, інакше можна побачити. Ну от. Окей, я його спалив, він потікав, навіть тут десь він там а, якось виліз а, з кущика, я його побачив, да? Не забрали його. Але дивіться, там в них зараз на зелені немає артилерії. Немає артилерії, там хто поїхав в центр, да, а всі отут збільшого тут. І навіть подивіться на мапу, мої вже гору прорашили. Вже прорашили. В них, я не знаю, що відбувається, в них дві ВКшки сімдесят два нуль один К. Перша поїхала сюди. Вони навіть не вдвох поїхали. Перший поїхав сюди, і другий там десь за ним, бачите, на мапі, десь там стоїть. Далі їде Є сотий. В них же ж ХП під закалками дофіга просто. ПТшки всі світяться. Мої просто в тирі. Все. Я стою, от поки я говорив, вже сім двісті. От поки я говорив, і поки я просто вам щось, типу, пояснював чи звертав увагу на те, що відбувається. дванадцять двадцять бою. дванадцять двадцять.
А вони всі їдуть. І їх ЛТшка навіть не подумав, щоб, не знаю, впоротися, ну щось якось мене знайти, тому що, ну, команда прям просто в нуль летить. І цей нуль майже увесь, це мій асіст. Ну, з більшого, да? І дивіться, поки я ото трошки коментував, вже дванадцять тисяч. Ну, без п'ятдесяти п'яти вже всі, все, все, вже майже тринадцять тисяч. І я такий, так, ну тут бій повинен бути дуже цікавий. І бачу, мої вже прорашили, навіть там десь хтось там а, біля їх бази а, захищався якось, да? І мої там а, зараз їдуть. І я такий, стоп, мені треба асіст, я хочу більше. І я такий, так, я, я, я тільки зараз я їх побачу на мапі, я такий, все, треба їхати, мені пофіг на сто п'ястика, я просто їду, тому що мені треба бачити. Ось, я розумію, що він десь тут, я ще спалив леопарда, їду сто п'ястику, дав йому шкоду, щоб, знаєте, ну, щоб, ну, вже не нульчик був, він все ж таки близько. І от, бачите, майже увесь леопард мій. В мене вже п'ятнадцять сто. А, на жаль, на жаль, я, я реально об'їздив сто п'ятка, щоб він мене там гуслю не збив, щоб він мене не забрав з барабана. І не набирав а, я ще більше асісту. Ну, от, на жаль, на жаль. Але лечу, думаю, ну, може хтось тут якось ще до Іса доїду і може трошки буде мого асістіку, ну, хоча б трошечки, трошечки, трошечки. Стріляю, не влучаю, ай, нос аж чухається, жесть яка. Ось, і все. Я під'їхав до Іса, зараз трошки поділимо асіст, он в мене оп, і капнуло, да, щоб було п'ятнадцять триста двадцять шість вже, да? Що зробив я в цьому бої? Нічого. Я просто поїхав в типову, причому гряду, я просто подивився, що один стоп'ястик. Думаю, ну я можу навіть поїхати спробувати в гряду, якщо що, поїду з нею, да? Бо зазвичай, коли багато ЛТ, я їду в центральну частину, центральний там от кущик, да, він низ, нижче був і трошки ближче, да, на всяк випадок, так безпечніше, там можна туди-сюди їхати і не так тебе легко можна спалити, якщо ЛТшка якась буде навіть впорюватися. А тут я ризикнув. п'ятнадцять ка. За що? Я не знаю за що. Я не знаю. Сподіваюся, вам сподобалось, можна лайкосик е, е, натисяти, ну, там, підписатися на канал, але відоси дуже рідко виходять. Зараз роботи в нас дофіга, ну, як і завжди, але зараз там в мене просто змінилися проекти, і я дещо там по- по-новому там щось вивчаю, розбираюся, адаптую свої навички, і це займає там певний час, але кайфую, ось, і готуємо для вас щось дуже цікаве, але як це і завжди. Ось, коли можна буде розповісти, розповім, а поки що ні. Тож просто від вас вподобайка, бережіть себе, своїх близьких, будь ласка, і не забувайте підтримувати Збройні Сили. На все добре, і до побачення, і, і все, я пішов. <laughs> Тому що я в шоці з такого бою. Я не знаю, п'ятнадцять ка, за що? Я не знаю, ну просто так.